Вітаю! Ви на каналі Квітка помідора. Мене звуть Наталія. Сьогодні про розсаду, власне, про розсаду перця і баклажанів. Бо так граюся, скажімо так, я тільки з ними. Сьогодні в нас вісімнадцяте березня. Ось, ось так виглядає моя розсада перчику солодкого. Вона щойно проклюнула, ще немає листочків. І граюся я з нею яким чином. Замочую насіння перцю я приблизно сьомого-восьмого березня. Цього року хотіла спробувати раніше, але ми похворіли і вийшло тільки сьомого. Замочую раніше, я завжди замочувала на кухонній губці, так, щоб вона була намочена, але не мокра. Ну, волога, внизу залишається водичка в судочку, а зверху, щоб сухо. Накриваю кришкою і ставлю під батарею. Протягом семи днів, якщо насіння хороше, як правило, воно проключується. І тоді одразу пересаджую перці і баклажани я за одним алгоритмом і одночасно їх сію. В такі стаканчики окремі вже, бо перчик не любить пересадки, щоб з корінцями щось його робили. Тому відразу саджу в окремі стаканчики перчики і баклажани, накриваю плівкою і знову під батарею, поки не проключиться. Ну і далі вже всі знають, як тільки петелька з'явилась, одразу треба перенести на підвіконня на сонечко. Ну так я і роблю. Цього року я спробувала посіяти ще на ватний диск. Бачила у багатьох, що на ватному диску сіють, ну, хотіла порівняти. В принципі, такої особливої різниці немає, але на ватних дисках, як на мене, трохи зручніше, тим, що менше місця займає, а так, ну, легше організувати, скажімо так. І, до речі, підписую я ось таким макаром. У мене є стікери, я їх на скотч одразу цією частиною до скотчу приклею, і потім вже скотч з цими стікерами нарізаю, нарізаю і приклеюю на стаканчики. Вони чудово переносять, не відриваються, не вигорають і весь сезон тримаються нормально, оці штуки. І так тоді, тобто я спочатку нарізаю ці штуки, наклею їх на горщики, а потім вже висаджую. Ще маю ось такий блокнотик, в який записую посіви. Цього року я зробила собі ось таку табличку. Не все у мене зійшло, до речі, так, три сорти перчику у мене взагалі не зійшли. І я їх пізніше замінила іншими трьома сортами і посіяла. І собі я зробила такі, да, коли посіяно, коли зійшли сходи і коли висадила у відкритий ґрунт.
А для чого таке? Бо ну, ті, хто вже багато років мають свої городи, вони вже все до всього звикли, орієнтуються по строкам, що скільки дозріває, і, можливо, їм вже не потрібно такий прям облік вести. Але я от за минулими там двома-трьома роками своїми, мені не вистачає цієї інформації, бо воно забувається, коли посіяла, коли очікувати на сходи, а хочеться ж якось орієнтуватися, тому я для себе завела таку штуку. І минулого сезону я записувала просто ось так, да, наприклад, такого-то числа посіяла такі-то томати, скільки штук і все. Але це виявилось незручно, бо, наприклад, я не відмічала, я тільки записувала, коли посіяла, але не записувала, коли зійшло. А зійшло ж воно по-різному. І плюс деякі в мене були примітки по ходу, ну, наприклад, ось перець Елмас еф один, він дуже повільно ріс, він майже не сходив, і, ну, таке. Я собі помітила, що повільно росте, а потім, зрештою, десь я написала взагалі, що я ним не задоволена, врожаю я не отримала, все, ну, якби мені не подобається. Відмічала, що деякі помідори я посіяла занадто рано, вони переросли. І це все, тобто зверху я там дописувала олівцем, і потім, якщо хочеш щось знайти, то треба шукати дату, а від неї вже шукати, і це не дуже зручно. Тому цього року я зробила ось таку табличку, з якої я вже швиденько бачу, що у мене, тобто по якій культурі, коли посіяно, коли зійшло. Посіви для перців і баклажанів я відмічаю те, коли посіяла саме в землю, я собі знаю, що перед тим я його замочувала. Замочую, ніяких там танців з бубнами я не влаштовую, там перекис водню, хто ще там що в чому замочує, просто в чистій водичці. І єдине з тією метою, щоб побачити, чи живе насіння, чи воно зійде, бо сієш одразу в окремі стаканчики, і щоб вони не гуляли, не стояли порожні і не чекати, поки з них щось там виросте. Ну, чисто з цією метою, щоб обрати найкраще. І як ще цього сезону показала практика, що насіння перчиків дуже швидко втрачає схожість, і те насіння, яке минулого року у мене зійшло буквально за три дні, цього року більше семи днів було замочене, аж поки проключилося. І деякі сорти взагалі не проключились, і тому раніше я сіяла, там, наприклад, якщо я планувала десять рослинок якогось сорту, то я замочувала тринадцять, п'ятнадцять, там не більше. І перші десять, які проключилися, їх і сіяла. То зараз я так бачу, що не треба на цьому економити це насіння, його треба сіяти багато, і ті перші, що перша хвиля зійде, ті і висівати.
Бо я не чекаю, коли проключаться всі. Наприклад, я десять насінин замочила, я не чекаю, поки вони всі проключаться. Ось зранку подивилася, дві-три насінинки проключилися, їх у земельку. Наступного дня подивилася, ще дві-три, їх у земельку. Ті, що там на, за три дні від першого проключеного насіння не проключились, я їх просто викидаю, бо теж вже досвід показує, що те насіння, яке довго не проключується, яке повільно отак от просинається, воно потім так само повільно росте і так само потім повільно і погано плодоносить. Тому якби, треба обрати найкраще. Тому наступного року буду сіяти, ну, замочувати не з розрахунку, що якщо я хочу отримати десять насінин, то там дванадцять штучок замочу побільше, і щоб перша хвиля була така, ну, масована, скажімо так, бо не по дві-три там насінинки, а якщо насіння свіже, то воно так і проключується дуже добре, прям, от, ну, великими такими партіями, і не треба по кілька днів чекати, поки набереться та кількість рослинок, яка потрібна. Тому ось так. Це у мене перчик Леся, він найперший проключився. Це було свіже насіння, яке я купляла на Фейсбуці, інше трошки пізніше, тому ще не всі. Подарунок Молдови ще у мене проключився і гострий перчик. До речі, про гострий перчик. Зробила цього року експеримент, посіяла ось в такі коробки з-під соку. Бачила у багатьох таке воно стоїть, чисто спробувати, бо воно зручно, воно квадратної форми, так, і один до одного на підвіконні можна їх отак поставити, і вони мало місця займають. Так, це в мене дві гіркі причини, пломінь. Чесно кажучи, не дуже мені подобається. Здається, не, не вдалий буде експеримент, бо все ж таки воно не дихає. Таке, не знаю, ну побачимо. Побачимо, можливо, все буде добре. Завжди треба залишати місце для експериментів. Не вдасться, то не вдасться. І ще в мене цибуля Exhibition. Я боялася насіяти її занадто багато, теж сіяла одразу в земельку сьомого березня. Боялася насіяти її багато, бо ну, просто в мене вже озимої цибулі багато, і плюс я ще купила ще тиканку, не втрималась посіяти ще, бо мені все здається, що мало. І, коротше, щоб не було забагато, я не багато насіння сюди насіяла, і зійшло у мене ось зараз десять рослинок. І, здається, я ну, занадто вже Перестрахувалася, можна було насіяти і побільше. Ну, нічого, це я перший раз вирощую. Можливо, ще проключиться, бо є маленькі тільки петельки з'явились, може ще щось зійде. Глибока у мене така штука, заклеїла її папером, щоб насіння не гуляло, не дивилось на сонечко. І побачимо, що з того вийде. Так, ну, у такому стані моя цибулька зараз. Ну, а з помідорами я так не граюся, як з перцями, я їх одразу висіваю у ті ємності, в яких вони і будуть рости аж до висадки в ґрунт. Я їх не пікірую, одразу сію так подалі насіннячко одне від одного, щоб не дуже заважало. А в окремі стаканчики сію ті сорти, які там я висіваю по дві, по три рослинки. То ті сію в окремі стаканчики. Ну, ось така моя процедура посіву, і в такому стані зараз мої перчики. Дякую вам за увагу, що додивилися моє відео. Сподіваюся, ваші сходи добре зійшли, все у вас гарне. Бажаю вам гарних урожаїв. А з вами зустрінемось у наступному відео. На все добре!